Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Путін більше не може контролювати ситуацію всередині Росії, тож тепер між силовиками почалася гонитва за владою. Зараз стало відомо, що будівлю Міноборони оточили танки і БТР. Там працює Росгвардія та ФСБ. Вагнерівці та диверсійні групи взагалі б'ють і тих, і тих. Протистояння між російськими ФСБ та Міністерством оборони входить в активну фазу. Далі в РФ можливі фізичні знищення суб'єктів цього протистояння. Гілка Путіна та гілка Шойгу. На вулицях Москви з'явилася велика кількість танків та БТР. Військові частини заблоковані, всюди мішки з піском та протитанкові їжаки поблизу військових об'єктів. ФСБ в той же час піднімає всю Росгвардію та спецназ. Представник ГУР Міністерства оборони Андрій Черняк. За нашими оцінками, це вже відкрита війна між так званими вежами Кремля, в результаті якої будуть фізичні знищення представників конкуруючих сторін, сказав він. За інформацією української розвідки, у російські верхівці вже розуміють, що їхній Володимир Путін став слабким, тож тепер почалася гонитва за владою. Путін уже не може це контролювати і тримати баланс. ФСБ і Міноборони Росії розуміють, що це для них шанс здобути певну політичну перемогу, пояснив Черник. Що ж, російський диктатор Володимир Путін очолює список кандидатів на знищення українськими спецпризначенцями. Заступник начальника ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю німецькому виданню Welt. Він, Путін, помічає, що ми все ближче до нього наближаємося, але, можливо, він боїться також бути вбитим своїми. Він лише зараз починає висовувати голову. Якщо він це робить, то ми не впевнені, що це насправді він. На запитання, чи стоїть ГУР за атаками на російських пропагандистів, Скібіцький сказав, що це не важливі цілі, натомість пріоритет спецпризначенців – знищити кандидата підозрілу, який наказує своїм людям атакувати. Зокрема, за його словами, українська розвідка в свій час намагалася ліквідувати лідера вагнерівців Євгена Пригожина. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.